Всім привіт! Ви на каналі Як, і сьогодні у нас велика арена, третій раунд останнього брекету. Наш суперник на сьогодні це Jhiaxus, якось так. І в нього дуже потужний склад, як ми можемо побачити, це всі легенди. Буде дуже складно, навіть більшість з них ер дев'ять. Але його проблема те, що в нього немає ніякого флоту. Тому що немає ні ката, ні глибини, ні Левіафана. Тому я думаю, що це для нього може бути проблемою. Тому що кат мій в дефі, і якщо ми його повністю закриваємо, то це, скоріше за все, має бути перемога. Також наш попередній бій ми виграли, тому що наш суперник був АФК. Навіть ті фейли, які ми зробили, ніяк не повпливали. Давайте дивитись, що у нас тут. А ми бачимо уже в дефі Палпатіна, Падме, клони під Шакті. І дві легенди знизу — це Кайло Рен та Рей. Потрібно починати знизу. Я так думаю, щоб від-, відкриня відкривати. Що буде далі? Можливо, знову ризикнути і за Геса сюди піти. Трошечки ризиковано, звичайно, як завжди. Але в теорії можна. В теорії можна. Ну що ж, давайте спробуємо за Геса. Як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Чи як там. Датакрончик. Ну, того разу нам трошки не пощастило. Можливо, цього разу нам пощастить більше. Не юзаємо в ніякому разі. Тут уже немає тої, до речі, холду, коли нам вона тоді заруїнила якраз. Тому шансики тут уже побільше, мені здається. Обов'язково треба просадити рейку. Так, вона сама себе вже просадила. Тепер Бена соло потрібно. Надіюсь, до палки рей. Ну, нормально. Ще поживемо. Надо вибити палку, найс. І треба ще одну палку вибити. Не вибили. Ну так, нормально. Зараз повинен вставати Гесік. А ми зб'ємо всі стаки цієї фігні, в крайній мірі спробуємо. Так, давайте тут геть три. Тепер нуль. Так, заспокойся. Тут одненький збиваємо. Тут одненький. Це не хоче збиватися. Ну, то й не можна було, а тепер можна. Нормально.
От так робимо. Зараз треба буде Бена соло якось добити. Майже. Ну, зараз повинні добити, я думаю. Ось так. Ой, тут неприємно, що вона саме Файвза вирішила вдарити. Давайте розженемо спочатку. Все-таки. Ну і зараз буде, має бути гарний удар. Непоганий. Угу. Я би не попав. Якось занадто мало демеджу. Ну тут <clears throat> вже так. Збили йому всі ці бафчики. Але урон уже настаканий, тому що ульта вже не перший раз в'язалася. Зараз момент істини. Повинен Гес якось добивати, я думаю. Контратака. Я це її, її була контратака. Тепер моя має бути. Ні, де а, шолом. Та ну, знову. Знову те саме, чи що? <clears throat> Знову трішки не вистачило. Відправляти. Напевно, відправлю. Якось не щастить. Я пам'ятаю, я прям часто забирав за ГС, а тут щось не вистачає весь час трошечки чогось такого, не розумію чого. Давайте спробуємо. Надо, щоб вона не похилилась. Так, перша палка була. Робимо так. Робимо так. Робимо так. Робимо так. Найс. Ну, з двох, з двох спроб нормально. Типу, ГЕС на, ну, надамажив знову. Тут залишив рейку такою менше сорок відсотків ХП. Сейвер вже на ній не спрацює, бо вона вже така накоцана. Тому нормально. Плюс без Бена соло вже набагато легше. Хоча, мені здається, Гес і сам міг закривати, просто дійсно не, не щастить.
Я просто пам'ятаю, як я, ну, разів, напевно, ну, десь десять підряд міг, ну, забирав Рей просто на easy. А тут уже другий раз підряд якийсь мікро цих не вистачає. Ну да ладно, нормально. Зекономили легенду. Тому що на задній локації може щось бути небезпечне. І потрібно тепер забирати Кайло Рена. В нього Кайло Рен, до речі, дивний склад. Цим можна скористатися, в нього немає взагалі танків. І забрати просто за свого Кайло Рена. Так, де тут? Ти, ти, ти. Ми беремо геть два танки. Давайте візьмемо і датакрончик, нічого страшного. Просто робимо стан Хаксу, да і все. Навіть отак. У нього ні червоного немає, дивний склад максимально. Не знаю, що у нього за склад. Давайте цього вб'ємо. Він і ульту собі не розжене нормально. Він і... Ну, я не знаю, що, що це взагалі за склад. Ладно. Взагалі, зазвичай це весь час грязно забирається, проте проти такого складу гріх грязно забрати, як то кажуть. Занадто. Ну, типу, помре, скоріш все, звичайний Кайло. Але то таке. Може навіть не помре зараз. Не помер. На low H P залишився. І це легчайша, легчайша. Давайте дивитися, що у нас далі. О! До речі, не сильні пачки. Я дуже цьому радий. Тому що сюди, по-перше, вампа залітає на ура. Просто. Це мій найулюбленіший бій. Тут хоч автобій став, все буде добре. Майже, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять, як то кажуть, відсотка. Угу. Не знаю, реально, цей бій вже як тисячу раз. Почти на кожній великій арені він є, тому що всі беруть Гривуса в деф ставлять. Я, до речі, теж зараз в деф поставив, але. Ой, також на задню локу, як цей опонент. Але був момент, дуже довго він в мене був і в атаці, коли мені не вистачало, наприклад, за Гривуса, можна прикольно закривати саме Древана. Там не сто відсотків, проте якихось сімдесят є, мені здається. Я прям пам'ятаю, як частенько закривав.
Саме за цей пак Древона. Тому. Але, звичайно, дуже грязно для атаки, сам Гривус пак. Тому його і ставлять деф, але є такі персонажі, як Вампа. Звичайно, не в кожного, але в кожного, хто поважає себе і любить грати в велику арену, вона є. Можливо, не там не дуже сразу, але десь, знаєте, до чотирьох, до трьох мільйонів вона вже повинна з'явитись. Вона насправді дуже полегшує життя. Тому всім раджу, в кого ще немає. Бо без вампи Гривус може реально стати проблемою. Дуже сильний. Як мінімум, стяги витягне сто відсотків. Так, ну тут давайте наостанок залишимо цей мегапак. І заберемо зверху. Перше, легенда Палпатін. Легенда Палпатін. По-друге, хто тут взагалі саме сильний? Або клони. Давайте, блін, ще ж є Інквізиторій. Ну, в принципі, без різниці. Я думаю, сюди навіть він когось дерева напустить. Я думаю, що Древан тут має. Не ти трошки не туди. В чотирьох можна, я думаю. У мене просто п'ятого немає, на жаль. Робимо так. Промазав. Нічого собі новина. Так, нам же ж треба файв замочити. Ну, тут мітка смерті, то таке. Ой-ой. Ну ладно. В принципі, те, що він передав стати одному ехо, то таке вже. Чуть неприємно було, але нормально. А, так, у мене є Дарт Бейн ще, до речі, також. Дуже сильний пак. Давайте тут без приколів підемо, логічно. Що у нас є Кенобі, чому вже його не використати? Нащо його економити? Тут сто відсотків Кенобі забирає. Тут взагалі без питань будь-яких, мені здається. Кенобіча і кішку, а ні. Асоку, звичайно. Ну тут ваншот. Тут давайте сюди скинемось, тому що точно доб'ємо, я так думав, того і так зробив. Ну тут також. Це без критів, але я думаю, що страшного. Так, кого ти там хочеш оживити? А. Нормально. Давайте так.
Давайте так. Підхіл. Ну, такий невеличкий. До речі, у нього ульта. Але в мене теж ульта. Чи встигне я його добити? Встигну. Нормально. Фул стяги. Непогано. Ну, в принципі, це було очікувано. Сюди Дарт Бейн очікувано також залітає. Ну, тим, що ми зекономили насправді на Рей, це нам дозволило закрити мега просто паки. Хоча, мені здається, я і так, і так би закрив би мега просто, якби за Дарт Бейна туди, наприклад, зайшов. Або за Кайло Рена, а Дарт Бейном на Кайло Рена зайшов. Проте, як вийшло, так вийшло. Все одно, якщо ми його закриємо, що мені флот треба закрити, якщо я його закриваю, то дійсно це має бути перемога. Без шансів. Так, тут у нас суперника, ну, такі собі флотики, ну. Тому давайте закриємо вже пішку, закінчимо. Можна, звичайно, за всіх. А чому би ні? Ладно, давайте вже за них зайдемо. Візьмемо ефективності трошки, щоб бути більш ефективними. Бам! Всіх заблокували. Ну, його вбиваємо, да й все. Хто тут ще нам проблеми такі може діставити? Ой, треба було хіл, я випадково. Просто випадково юзанув, напевно, вона вже не походить. Один стяг. Ну ладно. Як уже є. Як уже є. Так, з пішкою справились. Давайте дивитись по флоту. Тут максимально дивний. Зверху ще дивніший, тому давайте, ну, все-таки, думаю, тут сильніше. Тут все-таки Боск, дай ер сім генерал Скайуокер. Точніше, не генерал, а просто Скайуокер, джедай. Навіть фул склад візьму. Нехай буде. Нехай буде, як то кажуть. Так. Давайте спробуємо тут О. Навісили, щоб він не зміг провокацію утримувати. Тепер скинемося. Заблокуй. Непогано. Добий. Найс. В принципі, вже виграли. Без цього кораблика, без Енакіна, на жаль, взагалі він нічого не зможе. Ну чому, на жаль? Для нас це добре, для нього, на жаль.
Давайте защитку трошки відновимо. Він, ну да, не встигаємо добити, щоб він не призвав. Сокол взагалі. На склади, <laughs> видно, флот він недолюблює взагалі. В нього ні флагманів топових, ну, немає, крім. Ну, звичайно, є ось Кенобі і Грівус, проте їх легко отримати доволі. Це вам не якась там глибина чи кат, або взагалі Левіафан, який там важко отримується. Ну, таке, ще й склади в нього дивні. Хоча б вже склад зробив би адекватний, а не такий просто, як то кажуть, каша-малаша. Якась незрозуміла. Ну ладно, це, це його вибір. Мені ще здається, у нього на атаку флоту не залишилось. Ну, Гривус у нього залишився на атаку, да й все. Де тут сепаратисти? Не бачу. Короче, треба буде жучків хоча б в ер три вивести, щоб флагман, ну, Гривус себе почував комфортніше. Втім, в скором займусь, як то кажуть. Просто зараз там інші трошки плани, тому поки що золоті. Вони і так поки непогано справляються зі своєю задачею. Тому нормально. Ей, ніхто не пішов в підтримку. Ну, прийшли. Так би сразу. І не, я встигну, щоб він підкріп свій не зав'язав. То буде ходити. До речі, пише, що встигне. Правду пише. Найс. Бистренький бій. Чистий, по ідеї, плюс-мінус. п'ятдесят один, нормально, нормально. Все, бистренький сьогодні якийсь такий. Я думав, такий суперник зараз буде дуже тяжко, хоча він поставив три такі самі безобідні легенди з дивним складом. Взагалі на Кайло Рені максимально дивний склад, не розумію, чому такий, ну да ладно. Тут сильний склад, все-таки це, як то кажуть, тріо з імперії ситхів дуже сильно. Ну, Падме, звичайно, і без Геса клони. Теж таке собі. Але ладно, ну ззаді, ззаді теж таке. У нього з плюсів для нього дуже багато атак в легенду, тобто він закриває пішку вообще без проблем будь-яких. Але, є але, в мене в дефі для нього стоїть такий подаруночок, як кат, якого він закрити не зможе навіть всім своїм флотом, одночасно якби зайшов, то б не закрив. Тому дякую вам за перегляд, любі друзі. Ставте лайки, пишіть коментарі і хай прибуде з вами сила.